Хоч би голос не посадить на цьому вашому розчехленні, прозрінні, так сказати, осознанні. Зліва нема нікого, справа перешкода немає. І ще раз гляньте.
Немає. Немає.
Тоді підгазніть і звалюємо звідси, і підрівнятися. І далі рівненько ми будемо їхати, як бачимо, пригальмувати, пішохідна обмежена оглядовість і другорядна дорога. Побачили?
Побачили.
Можна проїхати? Ривочок зробіть і відпускайте.
Можна.
Далі. Оті перші нас херануть, але вони далеченько, пригальмовуємо. Але оці вже під'їжджають. Це буде проскок. Там червоний буде, ці закінчаться. Тобто перші нас оті хірячать, другі оці, треті оті, що їдуть вздовж головної. Погнали, можна? Ривочок робимо і дивимося і вперед, і дзеркало.
Можна.
Немає там нікого? Нас ніхто там не ріже по бокам.
Ні.
Добре. Через плече гляньте. Немає? Вперед.
Немає.
І ще раз гляньте. Добре. І ми скотилися. Як чудесно. Приїхали. Тут всі в правій, а ми, як огоньок в лівій, да?
Да.
Добре.
О, Господи Боже ти.
Це веселей, треба веселей працювати. Проснутись, да? І гарно видивлятись. Зелененький? Погнали. Зліва справа ніхто там не біжить? Тоді погнали веселей.
Ні.
Раз тим більше, що ніхто не біжить, да? І набираємо, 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 набираємо. Не 40 у нас обмеження, а 50, так? Відпускаємо газ. Права смуга вільна?
Да.
Правий показчик, праве дзеркало. Можна? Великів немає?
Немає.
Легеньку діагоналічку. Дзеркало вперед, дзеркало вперед, дзеркало вперед. Вимикаємо. Погнали? Тільки ніжніше з показчиком. Та тьотя далеко? До середини не дійде?
Ні.
Так підгазніть тоді, бо зараз дійде. Далі, що там попереду?
Перешкода.
Добре. Можна?
Можна, можна.
Ще дзеркало. І ще дзеркало. Ну і ще разок. Вимикаємо. Далі що у нас?
Світлофор, трамвай.
Трамвай. А де зупинка? Їдем, їдем.
Он попереду, зараз він стане.
Так. Зрозуміли, да? Якщо в нас попереду трамвай, треба видивитись, де вона зараза ця буде ставати.
Угу.
Він подвійний? Із двох вагонів.
Да. Давайте перед пішохідним переходом станемо.
7 секунд ми не встигнемо. Ми можемо затягнути на пішохідний і затягнути за пішохідний. Можемо? Ще 2 секундочки у нас є. Тобто у нас там ще зелений. Ми в упор до нього можемо під'їхати, не маємо права перетинати його відкриті двері. А тепер можемо продовжити.
Да.
Погнали. Оце отак ми схитрили.
А.
Газку. Права смуга вільна?
Да.
Показчик, дзеркало, газку. Великів немає?
Немає.
Ще раз, немає великів?
Немає.
Остання машина не поїхала?
Ні.
Вимикаємо показчик до прилеглої. Погнали далі. Їдем, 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 їдем. Людей немає?
Нема.
Так погнали. Бо скоро і трамвай до нас під'їде.
Трамваїв немає.
Все норм?
Ну.
Добре, проїжджаємо. Зліва немає, справа теж немає.
Нема.
Впевнились в безпечності проїзду трамвайних колій. Їдемо далі.
І погнали!
Скутера.
Та! Ми його хрен догоним, це скутер.
Так, перешкода, будемо перелаштовуватися.
Добре, давайте зробимо це або до суцільної, немає?
До суцільної немає.
Там немає нікого, тоді до суцільної без проблем, да?
Так.
Далі, що в нас там цікаво?
Обмеження швидкості 40, а потім 20.
Добре, добре. Значить, ми вправо пірнемо. Значить, що?
Правий показчик.
Це лівий. Давайте правий. О, і дзеркало. Сказали правильно, а включили не той. І 20, ну нам повезло, у нас рівно 20. Чи ми спеціально відпустили газ?
Ой,
Вимикаємо. Добре. Правий це правий, да?
да.
Лівий це лівий. Добре. <laughs>
Господи, скажіть, що не я одна так туплю.
Та ні, ми зараз розчехляємося гарно, ми гарно розчехляємося. Бо перша частина заняття щось мені взагалі не подобалось. Я сижу і чешу репу, думаю, капець, а ми в суботу на іспит йдемо, я хірею. Ну, тут треба щось робити. Погнали, газку. Веселей, веселей! Газку, газку. Можна? Дивимося.
Да.
Добре, ще дивимося, ще дивимося, вимикаємо. Ми зараз почали розчехлятися, у нас прозріння пішло. Прозріння.
То це мені так треба кататися.
Їдем, їдем. Да, це вас так треба порозчехлять.
Вправо.
Не треба, але залиште.
Не так.
Газку, там перешкоди стоять. Газку. Ми ж в лівій, а в лівій що? Значить газувати. Відпускаємо газ. Цей куди назад здає? Хер пойми.
Хай стоїть.
Дзеркало дивимося?
Да.
І ще дивимося?
Да.
І ще дивимося?
Да.
Пригальмовуємо, кому поступаємося. Добре.
Пішоходом і тим, хто зліва.
Справа немає пішоходів, зліва теж немає.
Немає.
Затягуємо, плавненько заводимо в свою траєкторію. Зліва машини, посрать на них. Справа що там? Немає людей?
Нема нікого.
На людей важливіше. Ще раз глянути людей. Можна?
Не можна.
Добре. І лівий показчик. Підрівнятися, підвести мордочку лівіше. Можна всунутись?
Я б не сунула. Ну, та ми вже це зробили, да.
Та ми вже це зробили. Тож погнали і вимикаємо. І подякуємо йому. І погнали. Тільки на іспиті можете вголос сказати «Дякую». І вас почує автомобільний бог, в карму плюсик зарахується. Зліва справа. Він не наш, що він там втиче стоїть?
Стоїть поки що.
Проїжджаємо. Когось видивляється, бабуську он приглянув, да?
Да.
Розберіться, хто що робить, що вони будуть далі робити і нахіра вони то роблять. Машини, люди, собаки, діти, бабки, велосипеди, все, що вас може перетнути вашу траєкторію, вам цікаво. Ясно?
Угу.
Ви просто видивляєтесь, хто, що, куди, чого. І аби вони не в нас. Ясно? Ми ліворуч на перехресті. Пріоритет.
У нас головна.
Кому?
Пішоходом, трамваєм, попутним і зустрічним.
Добре, добре. Пішоходи будуть?
Ну ось.
Дівчинка мимо йде, дівчинка мимо йде.
Мимо йде. Значить, ми проїжджаємо.
Наступних не буде?
Нема.
Добре.
Нема.
Попутнього не буде трамваю?
Ні, немає.
Добре, що там зустрічний?
А зустрічний їде.
Добре, ми на перших трамвайних його почекаємо, рівненько стоячи. Плавненько зупинились, наш напрямок отак от рівненько.
Угу.
Да?
Угу.
Наступний трамвай зупиниться, не зупиниться?
Зупинився.
Погнали? Зустрічка далеко. Лівих контролюємо. Лівих контролюємо.
Ні.
Зустрічка далеко, да?
Да.
Всерединку цілимося. Підгазовувати не треба, не треба. Зустрічка далеко. Людей не буде зліва справа. Рівняємося і людей проглядаємо ще. Немає?
Нема.
Рівняємося, рівняємося. Ой, поганенько підрівнялися. Ось ми підрівнялися. Погнали. І праворуч на перехресті. Тож, так, і дзеркало.
Правий
Великів шукаємо. І раз їх немає, можна діагоналічку брати.
Нема. Да.
Дзеркало подивляємося і підгазовуємо трішки, підгазовуємо, підгазовуємо. Дзеркало і вперед, дзеркало і вперед. Це ще одне перелаштування, тут смуга подвійна.
Угу.
Підтягуємо, підтягуємо. Що там? Був жовтий, став червоний. У нас зелена стрілка, так?
Вони, ага, стрілочка, да.
Що там зліва? Маршрутки немає? Так поїхали, нас ще прикривають, да, трішки?
Немає. Да.
Так поїхали. Закручуємо, закручуємо вправо.
Поїхали.
Добре, зайшли, підрівнялися. <coughs> Лівий показчик. <coughs> Ще не можна. А зараз можна? Дайте газ гарний.
Можна.
І вимикаємо. І набираємо, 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 набираємо з потоком, з потоком. О, але не більше 50. Добре.
Добре.
На перехресті праворуч показчик не трогать. Пальці туди не сунуть. Табличка оця чортова.
Все.
І включаємо напроти. І плавно зміщуємося через дзеркало.
А тут суцільна.
Підтягуємо, підтягуємо, але ми там перелаштуємося. Підтягуємо. Ну їдемо, їдемо. Їдемо! Дзеркало! Вперед! Дзеркало! Вперед! Не думайте, робіть. Ми ж вправо тягнемося, значить дзеркало дивитись, правильно?
Да. Да.
Пригальмувати, закрутити, закрутити. Лівий показчик відразу включаємо, тягнемо.
О.
Можна? Він нас пускає вже?
Да. Да.
Проїдемо? Ну так звалюємо звідси.
Да.
І погнали газку, вимикаємо показчик, їдемо далі рівненько. Пріоритет який?
На світлофор.
Кому?
А, та нікому. А.
Через скільки поїдемо?
Зараз, чекайте, бо не бачу. 20 секунд.
І всередині смуги весь час тримаємо. Добре. Хоч у нас і повний пріоритет, у нас буде зелений, ми повинні все рівно глянути по сторонам, бо хтось може помилитись чи проскакувати. Ми перші різко не повинні поїхати, ми повинні поїхати плавно, плавно.
Угу.
Просто відпускаємо тормоз, трішки газку, ми вже не перші, тож уже нормуль. Але зліва справа все рівно подивляємося. Норм, всі стоять, все гарно.
Да.
О, побачили трамвай, да?
О, трамвайчик.
Поки дивились случайно.
Да.
Тут у нас зміщення буде.
Угу.
Зустрічно немає, але пригальмовуємо. Не треба прям в хвіст йому заїжджати. Наступного не буде трамваю.
Нема. А.
Вони можуть і хороводом іти. Він стоїть?
Он і стоїть.
Він стоїть, ми їдемо. Його бездія наша дія. Далі що буде?
Перешкода. І ми її. А, він стояти буде. Бляха, а цей пішов.
Так! Він буде ставати. Гарно. Я вже думав, не зупинимося.
Ці трамваї — це моя карма.
Показчики чого не вмикаємо? Чи ви прямо рухаєтесь?
Прямо.
І хай буде у нас цей показчик, да? Ми ж не передумали, да?
Бо ми будемо. Ні, ні.
Добре. Ми продовжуємо рухатися в своїй смузі. Погнали?
Тут хтось.
Продовжуємо рухатись в своїй смузі. А там розберемось. Подивляємося.
О, да.
Дофіга їх, да? Пригальмовуємо показово, щоб вони побачили наші стопи. Щоб вони пришвидшились і звалили.
О, цей пускає нас, да.
Мигатить? Не передумав ще?
Ні.
Погнали? Глянем ще, глянем ще.
Да.
Подякуємо йому. А на іспиті не вздумайте, тільки вголос. Що тут попереду, ядрен батон?
Обмежена оглядовість.
Що там, немає? Дітей, собак, бабок, погнали.
Нема.
Їдем, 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 їдем. Випереджаємо трамвай, нахрен він нам тут збоку, так?
Так попереду ще, бляха, один.
Так, і що він робить?
Стоїть поки що.
Добре. Без показчиків?
Без.
Але двері відкриті. Ага. Люди в ньому є? Є люди? Немає?
Нема.
Ой, зараза, по-любому поїде в депо. Але ми встигли, так?
Да.
Він ще ж не сів, да?
Да. Да.
Він навіть без показчика ще був. Але мені здається, що він в депо поїде. Далі. Цей не поїде?